Так, у нас розпочинається турнір Peruvian Style проти Пегасіків. Зараз будемо дивитись, хто як грає. По поводу процентиків я потім допереставлю, поки що не звертайте на них увагу. Драфта не бачу, драфт не знаю. Зараз будемо дивитись, що, як, до чого. Так, ну типу ми виграли, я на Амуму одну-дві нормулю ультів здав. Ну, Амумчик взагалі то ну, дуже легкий, як для ігор на турнірах. Простий, ти танковий, ну, вон від тебе потрібно лише ульт дати в двох тімфайтах, в двох-трьох тімфайтах адекватних і все. Мінус Маукай, мінус Джакс, вау. Одразу так, Шаю прибирають. Езріаль, Варус, ну, залишається відкритий досі. Мордекайзер залишається відкритим. Слухайте. Хеймердонкер залишається відкритий. А Хеймера, якщо я не помиляюсь, його можна використовувати. 2 тижні ж пройшло, як він вийшов. Пройшло. Так що на цьому турнірі ми повинні їх побачити. Я просто ну, останній час не дивився за всіма, ну, скрінами, як хто там грав, кого хто брав. Вайбан, слухайте. Ну це зараз морду потрібно банити Пегасом. То мені <laughs> здається, Мордекайзер зараз вилізе на перший пік. Ясо. Я хз. В принципі. Або я багато чого не знаю, або ось ці приколи Джакс, Рівен і Ясо — це АПшні чемпіони в руках перувіанів. Лілію забирають. Ну, вчора Лілія була шикарніш. Вчора Лілія зарішала від Інт Земон від лісника, ну, команди Peruvian Style. Я їх погано знаю по нікнеймам ще. Там The Best хто-то там, це є така річ. Вон лісника взагалі не пам'ятаю, ну інших вже вивчив. Орн з'явився. Орна не бажає давати за нарко. Орн — це саппорт. І от бачите, да, ну Кордоба не грає, ну Вексік не грає, Орна ніхто не банить. Це просто так. Байдуже на Орна. Ну можна буде відіграти. Орн, ну, теж такий, ну, простий чемпіон, як саме на саппорті. Просто береш та граєш. А от вам і Езріаль, за якого я казав, що його теж відкрили, ніхто його нікуди не вкидував.
Тріндамір? А ви впевнені? А ви ж нічого Орну не зробите, Кайса набагато краще. Пум-пум. Так, далі, що ми маємо? У нас є гарний, дуже сильний початок у команди Пегасів. Ну, Пегаси — це один із колективів, якийсь дуже сильний. Зараз з цим будуть проблеми. Леона з'явилась. Мені здається, тут не Леона, тут Брум повинен був бути замість Леона. Оу. Сігнал. Це Орн на топ. Ні, Галіо взяли, Галіо мідлейнер. Хоча це флекс. Галіо може на мід піти, може піти на саппорта. Орн може піти на мід, може піти на саппорта. Мені зараз не подобається пік Леони у команди Перувіанів. Подивимось, як Нозанарк відіграє. Хеймердонгера забанили. Хеймер, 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 Донгер. Мінус Акалі. Вчора Бластер намагався, но не вийшло. І бляха-муха. Як же морда дуже довго проходив. Даріуса прибрали. Даріус, ну, вчора міг стати дуже гарною відповіддю, но чомусь Енріко вирішив Даріуса вчора взагалі не брати. Хоча він був відкритий, це сильний чемпіон зараз. А це ж таке, а на що вам Конг? Ну і зараз будуть флексити. Ауреліан Сол від Вако, вау, слухайте. Джейса все ж таки. І хто на топ у вас піде? Атрокс? Атрокс, скоріш за все. Він вчора себе дуже гарно проявив. Каміла?
Диви, це, коротше, на першій, ну, стадії гри, ну, це більш для себе. Це в тому плані, щоб розуміти, хто як повинен відігравати. Це, коротше, перша стадія гри, друга стадія гри, третя стадія гри. Ось воно якось ось так виходить. І там, де хто, яка команда виграє, но з приколом тим, що, ну, проценти відносно, ну, синьої сторони. Для команди, хто на синю. Ну, в кого перший пік. Так, і що ми маємо? Каміла проти Орна, Лілія проти Вуконга, Джейс проти Галіо, Езріаль Моргана. Туру-туру-ту-ту-тун. Ось воно, да? А late що ми маємо? А late ми маємо десь 60% за командою перувіанів. В них laning фаза дуже слабенька, але тут потрібно дуже багато часу чекати, щоб Каміла почала вбивати, Лілія почала вбивати. В них на початок лише є Джейс, тому я так мало їм ставлю. В них laning фазу вони повинні, ну, не повинні програвати, але вони її можуть програти саме через це. Тири-тири-ти-ти-тин. Ну, я сподіваюся, GameLoop не підведе сьогодні. Поки очікуємо, зараз треба колесиком закинутись. Роби нам голосування. Якщо чесно, мені незручно це робити. Я ж роблю зараз. На паузу поставлю. Якщо б в мене було два монітори, це, ну, воно просто можна робити. Но коли один, потрібно все це міняти місцями. Так, 3 хвилини ми чекаємо. Зараз я з інтерфейсами розберусь. Голосувалку зробити? Кажеш, давай, прямі трансляції, де вона? Повідомлення модератора, позначки часу, реакції, чат у новому вікні. Додати. Почати сеанс відповіді на запитання. О, опитування.
Я лише не знаю, вам добре буде, якщо там хтось, ну, з телефонів дивиться. Зробив. В принципі, зробив все. Ні, то потрібно це все приховувати, заходити на інше, ну, в браузері робити голосувалку. Я через OBS не можу це зробити. А я ж з вами знаходжусь саме в OBS. Ну, інколи читаю ще ось тут чатик. Я коли-небудь, ну, все ж таки, можливо, зроблю, ну, два монітори, там буде простіше це робити. Це не зараз, це дуже там коли-небудь. О, Павло зайшов в гру. Скільки часу пройшло? Поки що без смертей. Я не голосував. <laughs> Я не голосував, тому що я не можу, ну, зайти в свій цей. А я, походу, чат тільки що собі поламав. Да, я собі чат поламав тільки що. Та я звідси можу проголосувати з телефону. Go? Вже можна? Та давайте, поїхали. Я сподіваюсь, ні в кого проблем не буде. Там, ну, більше 2 хвилин пройшла, затримочка стоїть, прибрав мишку, поїхали, все, розбігаються команди, полетіли. Бембічка, Бембічка пішла, поставила вард. Вард не дуже такий гарний. Чому вард тут, а не тут? Щоб там вард не вибили. Но цей вард так само може, ну, просто, ну, зайти і вибити. Це не дуже по ці. Він не дуже зарішає. Так, що ми маємо? У нас топ. У Моргани будуть великі проблеми. Це єдина лінія, яка буде на початку програвати. Як же Вака пробиває Моргану, слухайте. Бідний Квант. Бідний, бідний, бідний Квант. Потрібно переставити ще гравців. Ось так зробити. Правильно? Да, все правильно. І прибираємо.
Поїхали далі. У нас і Сабой, Каміла дуже сильна фрі. Каміла просто прогнала від фарму Орна. Орн пішов на першому рівні з'їв. На першому рівні він менше трохи не під'їдає. Ну що робить Вако? Вако так само не підпускає. Мені здавалося, що слухайте, а це походу gap великий. Єдина проблема зараз на нижньому сайді буде у команди Перувіанів через те, що, ну, тут постійний poke. Ще й плоди вибили. Ще плоди вибили, щоб не дати адекватно не під'їсти. У Моргани вже є калюжа, у Моргани вже. Ой, sidestep чудовий. Слухайте, а тут ще й пушечка вийшла, яку можна зараз поставити, і ця пушечка починає просто ламати. Перша пластина за Вако. <laughs> Пощастило. Ну і тут те, що, ну, про що я казав, що poke знизу це дуже сильний. Лілія поки що не встигає на топлейні sidestep. Цей китаєць якось погано грає. Не дуже сильно. У нас тут гарний taunt від Блуднах. А, це саппорт. Вау! Перша кров! Ну, я казав, що Перувіанам не потрібно зараз було битись. Не встигла Кайса, не добила. Ну зараз намагається дограти, спалила Лілія. Лілія спалила. Все ж таки пощастило. Борос? Борос? Відправив клона, а сам втік в інший бік. А Лілія знов починає палити. Ну не можна цьому ліснику Лілію віддавати. Лілія дуже сильний чемпіон. Ульту просто так викинув і майже вмер. У Кайсі немає ульти. Була б ульта у Кайси, Кайса могла ну зараз double kill зробити. Галіо під'їжджає, знов double taunt, дуже гарно. Моргана ще одну кидає калюжу. Ульта по Джейсу, Вако вифлешується. Вако вифлешився, мінус flash. Ну як же дав? Як же команда Peruvian Style давить? Бідні Пегаси, бідні, бідні, бідні Пегаси. Що у нас по грошах? По грошах Вукон трохи попереду, Моргана відстає трохи, і Кайса починає душити. Розтягує, але не підчепив таунтом. Ну, Лілія вийде, у Лілії прискорення, пришвидшення дуже велике. Мені цікаво, що буде збирати Моргана. <laughs> Shock Blast дуже сильний. По кванту залетів. Ти що тут робиш, Борис? Не влучив. А що? А сам залишився? Фарготем АДК. Як тобі? Дуже добре. А його вирішили не дайвити. Не знали, що тут сам Фарготем. Мені здавалось, можна було йти і давити.
Ні, ну, поки що бійки такі. На перевірочку лімітиків вийшли, подивилися, що до чого. Орн під вежею собі дуже гарно почуває, йому байдуже на все, просто підійшов, підфармився і все. Розумію, Орн собі. Цікаво, що Орн буде збирати? Ну, Занарк не залітав. Black Shield і все. Ніяких станів. О, по Фарготому пішли грати, і це буде kill по Фарготому, його не випустять. Ух, який же sidestep був гарний! Він просто ульту задоджив, ну то залітає. Залітає Бембічка, ульта пішла, і ще одна ульта від Занарка. І це два кіла для Бембі. Не можна Лілію віддавати, слухайте, от це ну, дуже сильний чемпіон. Оп, спіймав, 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 спіймав. Ой, shutdown забрав ще Барас, і зараз Барас буде виходити. У, бля, як же Занарк грає, слухайте. Ну, підлітає Вака, Вака намагається, отримує собі exhaust. Пішла бійка, не вистачає Моргані допалити. І Борис робить ще один kill для себе. 3-1-0 Борис іде. Позбирав шатдауни і сам shutdown віддав Кайсі. Ну, Кайса це страшно. Хто тут без IG Кайси? <laughs> Тут, на жаль, IG Кайси немає. І, ну, до речі, тут у Кайси набагато, на Wild Rift у Кайси набагато більше адекватних цікавих скінчиків. Що, в нас зараз буде розмін по об'єктах? Забирають до колобків команда Peruvian Style, їм ніхто не заважав і не встигли забрати дракона. Так що, ну, зараз вон, дракон може ще й піти для перувіанів. Перувіани вирішили, що? А, ні, це не колобок був, це була мега-тачанка. Була мега-тачанка. Ну і зараз чемпіони у перувіанів будуть ставати все сильніше, сильніше і сильніше. А Моргана через Люден пішла. Окей. Моргана в дамаг через Люден. Як же гра, слухайте, цей лісник просто топчик. Там ще яка. Ну тут все. Як би хочу сказати, 1-0. Peruvian Style перемогли вже на цьому тут. Все дуже добре, все дуже гарно в них стало. Їдемо далі. Хто голосував за перувіанів, ну вони молодці. Воу! А якщо я не помиляюсь, це. Та ні, це не може бути з Південної Америки. Або навіть із Південної Америки. Там хтось писав, що вони з Бразилії. І це стосувалось до перувіанів, але я не пам'ятаю, хто саме.
А що в нас тут відбувається? А нічого, в принципі, не відбувається. Розійшлись, віддають. Дракона просто вирішили віддати. Хоча тут Вака стоїть, буде Шокбластом намагатись вкрасти чи ні? Да, він не бачить, немає інформації, скільки ХП залишилось. Вирішив не віддавати. А тут по Орну пішла гра, ну Орн дуже танковий. Не встигає прилетіть Галіо і мінус тавер, мінус Галіо, мінус гра. Не відпускають Моргану. Моргана Black Shield чомусь не прожала, коли потрібно було його прожимати. І все, бачимо, що робить Фаргота МДК, просто розносить. Фарготе МДК просто МВП цієї серії. Гарна лінія відстояв. Я думав, його знищать, але він і по фарму попереду був, і... 8 хвилин, слухайте, їм знадобилось 7 хвилин, щоб перемогти. Два предмети у Кайси проти одного. Кайса вирішила ще не ризикувати, но вона взяла собі табіки, щоб з табіками більш адекватно себе відчувати. Всі за <laughs> проголосували. Ну, це сильний колектив. Но вони з кожним турніром все краще і краще себе проявляють. Мінус флеш. Прилітає Галіо, Галіо розтягується, лише по одному таун пішов. Но не вистачає дамагу. Це ось якраз таки ті відсотки, про які я казав, що команда синя буде на початку слабкіше, потім з кожною хвилиною буде ставати все сильнішою, тому що рівень, тому що нові предмети, і для червоної команди будуть проблеми в плані, їм не буде вистачати демеджу. Щоб тут виграти, тут повинні були Езріаль, он зараз вийти вперед і йти з таким же самим рахунком, як Кайса. 5-2-4 був би Езріаль, у червоної команди була б ще можливість якось відіграти, але він цього не зробив, не скористався силою свого чемпіона на перших рівнях і все. І на цьому якби розійшлись. Ну, пігаси забрали дракона, стали трохи плотніші, але це нічого не дасть.
Орн настакивається. Галіо, що? Галіо вирішив піти в Вармок. Йому не допоможе. Там Лілія, яка буде палити. Ну, збивати у Лілії, там же пасивка дуже гарно працює, но Вармог не буде спрацьовувати дуже швидко. Ой, Занарк як зіграв! Просто <laughs> залітає, каже, давай з флеша. Ти Каміла в спину прилетіла, каже, пацани, привіт. Ну, м'ясо відбувається, Занарк ледь-ледь виходить, дуже битий Галіо, забрали все ж таки Занарка. Танки. То не танки, то добре, але хто буде прикривати цих танків? Хто буде давати damage? Рілай після Людена і непогано. Ідею бачу, але Вака втече. Ні, його сповільнюють. Мінус flash у Вака на розвороті віддав. Shock Blast і вийшов. У Ізраїля зараз Трініті з'явиться, він стане сильним, але цього не вистачить вже. Вау, ну куди? Ну що? Ну як, да? Ульта поїхала, підбивається у нас, забрали Камілу. Ну ось так не треба віддавати кіли просто. Це ж, ой, Занар тікає, а то ви ну, барона зараз віддасте таким чином. Пегаси? Пегаси, у вас там free Нашор, ви що робите? Вони забрали тавери, вийшли. Я все одно вважаю, вони повинні були забрати його швидко. Так вони розміняли tower на tower і нічого не відбувається. І плюс віддали дракона. Краще б вони. Ну, це помилка була по макро, треба було забирати Нашора. Ой, як же боляче мавпі. Там Джейс один раз плюнув кушкою з камби, і все, у мавпи мінус пів хп, пів обличчя. На що? Я сподіваюся, це не посох Океаніди, а не Ліандрі на Моргану. Океаніда, в принципі, непоганий предмет буде, але ну, Ліандрі не потрібно тут. У команди Перуанів немає танків, і не взяти зараз Ліандрі, це буде погана ідея.
Або в дамаг, або я не знаю. Ви мене знаєте, я якщо бачу людин, то я кажу, там вон треба йти вже. Рабадон, Інфін. І поїхали ламати обличчя. Як тобі ідея купляти Варбог та Орна і не вертатись на базу? Ну, у Орна там проблема з маною буде, а так ідея, ну і вон раніше його так і грали. Там головне, щоб по мані все було добре. А он раніше в ПК, коли були поушени на ману, ну він так і грався. Ну просто он рашиш, ну Вармог собі, ну вертаєшся, закупаєшся поушенками на ману і стоїш під вежею. Ну то було коли в ті далекі часи, коли ігри йшли по 50 з плюсом хвилин. Коли два танки на топі, вони друг друга б'ють і все. Перевірочка була від червоної команди, забирається Нашор чи ні, Нашор не забирається. Ну це могли і так здогадатись, тому що Каміла тут. От якщо б напроти Орна стояв би Джейс, я б сказав би, скоріше за все, можуть і спробувати забрати, а там вард. Вард побачила, Леона пішла вард вибивати, вибила. Ну, Леону продамажують дуже боляче. А у нас гра вже завершилась, і ой-ой-ой, пішла бійка, і це мінус команда, мінус Пегаси, Peruvian style, просто осідлали Пегасів і кажуть, давайте, молоді. Ідіть відпочивайте. Пішла. Нашора забирають. На Камілу вирішили не вийти, Камілу можуть забрати, але віддають за це Нашора. А, я забув, я не можу. О, все, можу. Коли паті розфарбована, я тоді вже не можу ніяк керувати камерою. Ні-ні-ні, ну це фоло, це все. Це вже все тут. Тут гігешечка, віпешечка. Вуконг сам на базі його закрили. А хто на Тірекса? Джейс? Вако на Тірекса. Ні, Вако каже, я хочу ламати вежі. Я хочу стату підбити собі. Ну, по вежам пограти. Підкидання не допомогло. Ну, Тирекс так і залишився на базі. Ну, команда перувіанів каже, ми і так завершимо гру. Ну що, вітаємо перувіанів, вони дуже гарно відіграли. 19-9, розкатали молодих, показали, що де як. Да, та, ну а на що, вони і так мають гап.
Мавпа підставилась, все. Калькулон Rewards. Давай швидше. Ось і damage. Мавпа 14, 11 тисяч мавпа програла, 5 тисяч тут. Ладно, побачимось в наступних відосах. Всім пока.